Лампа акумуляторна з сонячною панелью C L нуль двадцять два. Лампа зазвичай для походів, для кемпінгу. Лампочка йде з сонячною панеллю, з заряджанням micro U S B. Тут сонячна панелька невеличка з micro U S B виходом. Три режими роботи: потужний, середній і мигаючий. Лампочка, акумулятор тут стоїть вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Бере доволі так потужний струм. Вистачає акумулятора на дві години на максимальному освітленні, ну і півгодини вже догорає на половинку. І на відміну від більшості акумуляторів сон-, ліхтариків з сонячною панелью, він може під час свічення заряджатися. Тобто зазвичай йдуть, коли подається живлення, освітлення вимикається. Тут працює, то йде індикація, червона лампочка горить. А так вона коли горить, тобто коли, якщо у вас ця лампочка стоїть десь в темряві, а на вулиці стоїть сонячна панелька, то ви все одно зможете ввімкнути її. Бо зазвичай йде так, що коли освітлення є, коли йде зарядка, то лампочка не горить. Ця горить. Дві з половиною години при максимальному освітленні, ну, дві і тридцять хвилин запасу. Ну, тобто, все працює. Ось так от.